Добрий день. Так, в цьому короткому відео покажу, як розтиснути задні супорти при заміні задніх колодок з електронним стоянковим гальмом в електричному спринтері. Саме в електричному, тому що в звичайному ми це робимо з комбінацією певних клавіш на кермі, а в електричному трошки по-іншому. Тому зараз покажу. Так, виставляємо, щоб у нас тут був кілометраж. Включаємо запалення. Треба, щоб стрілочки махнули один раз. Потім беремо ось цю клавішу, затискаємо і після неї зразу треба ОК натиснути. Затискаємо і затискаємо ОК. У нас з'являється тут підменю. Тут вибираємо Brake Pad Replacement. В даному випадку у мене на англійській мові менюшка. Натискаємо ОК і ще раз натискаємо ОК. Чуємо відповідний звук, як розводяться задні електросупорти. Треба зачекати там десь біля 10 секунд, я думаю. Зараз вони розводяться і в нас загориться жовтим лампочка на приборній панелі загориться жовтим. Це буде означати, що ось бачите, що супорти розтиснуті, тепер <clears throat> можна їх розвести механічно і замінити колодки. Після цих маніпуляцій, після заміни колодок, ми знову натискаємо ОК. І воно знову їх зводить якби в попередню позицію. Ось таким чином можна самостійно замінити колодки. Даний спринтер у нас 2020 року, він повністю електричний. На жаль, в інтернеті до цього не знайшов, як розвести задні супорти. Може, комусь це відео буде корисним. Дякую. Зараз, бачите, колодки замінені і супорти стали назад.